Дикі викрутаси на танцполі. У Івано-Франківську вперше відбувся танцювальний батл. Його учасники у буквальному значенні вигиналися у трьох стилях: це старі вуличні хіп-хоп, денс-хол, брейк-денс. Кращих оцінювали судді з Хмельницька. Організатори очікували масштабніше дійство, однак на сцені танцювальні па демонстрували лише понад з десяток учасників.
А нам захотілося чогось більшого, чогось масштабнішого. І ми вирішили зробити такий собі чином батл. Тобто батл, але не між Франківськом, а батл, е, тобто відкритий для всіх громадян України. Тобто з'їжджалися всі, хто хотіли попробувати себе на нашому лінолеумі.
Нас багато зібралося учасників, переважно з міста Хмельницького, з Чернівців. Мав приїхати Львів, Київ, але по відсутствию білетів на вокзалі вони не могли приїхати.
Вуличні танці виконували не лише юнаки, але й дівчата. Найкмітливіші перемагали суперників, переходили у наступний тур. Переможцям обіцяли грошову винагороду.
Травми е, є, травми незначні, особливо страждають коліна. Це, ну, без цього просто ніяк. Хто не падає, той не встає. Ейфорія взагалі, е, я можу сказати, особисто для мене це е, танець, який е, висвітлює перш за все душу.
У ритмі із музикою брейкденсери витискали відточені рухи. Глядачі із захопленням спостерігали за усіма увертаннями, падіннями та роботою ніг учасників.
Добре організований, молодь займається активно спортом. Я би дав оцінку сім з десяти. Мало людей. Зробили б на стометрівці більше людей, було більше активу і учасників більше.
Хоча тут сьогодні мало народу, але атмосфера чудова. Брейкдансу я би не, не дуже могла сказати щось, тому що я не, на цьому не спеціалізуюся, але є бібої хороші, і вони показували круті фішки, і що заслуговувало досить вартої уваги. А хіп-хоп – це, це кач, це життя молоді.
Вуличні танці виникли на початку сімдесятих років у Нью-Йорку. Потім з'явилися танцювальні змагання батл, були популярними у наступні десять років. У дев'яності культура хіп-хопу із різними танцювальними стилями поширилася по всьому світу. Це спричинило спортивно-розважальну активність молоді. Вікторія Гордієнко, Іларіон Іваненко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.
Во-во-во-во-во, полегче, парень.